Норми звуковимови у дитини до трьох років. Моїй дитині майже три роки. Як зрозуміти, що її мовленнєвий розвиток у нормі? Всім привіт! Я Каріна, логопед онлайн-школи «Мова-Промова». Що є нормою у мовленні дитини до трьох років і коли варто турбуватися? У три роки дитина починає використовувати речення з трьох або чотирьох слів. Вміє відповідати на запитання та ставити їх сама. Мамо, купи мені морозива! Мамо, я хочу водички! Також у цьому віці дитина вчиться використовувати множину та присвійні форми слів. Мамо, де моя лялька? <gasps> Моя лялька! Тату, це пташка? У дитини розширюється словниковий запас і з'являється усвідомлення абстрактних понять, наприклад, кольорів та чисел. Від двох з половиною до трьох років м'язи артикуляційного апарату зміцнюються і з'являються голосні звуки У, І, И та приголосні Д, К, Х, В, Ф, Н, Й. А у трьохрічному віці повинні сформуватися свистячі звуки С, З, Ц. Наявність мовлення вже є обов'язковою. Якщо ваша дитина не формує короткі речення, говорить власною незрозумілою мовою та замінює один звук на інший, наприклад, ти на ки, потрібне обстеження.
Не зволікайте, ставте плюс в коментарях та записуйтесь на діагностичне заняття з логопедом. Спеціаліст оцінить мовлення дитини та дасть рекомендації.